Вітаю вас! Сьогодні я хочу зробити свою ляльку-козу, таку козу-веселунку, яка є символом плідності, життєвої сили, багатого врожаю, здоров'я, бадьорості, оптимізму та гарного настрою. Ця лялька – це ж лялька колядників. Її роблять кожен рік. Цю ляльку кожен, кожен рік роблять нову, а стару ляльку віддають гратися дітям. Для того, щоб зробити таку ляльку-козу, знадобляються ось такі нитки, шматочки тканини на сорочку та на спідницю, якісь прикраси, стрічки, вовняні нитки, ну, можливо, ще такі дзвіночки. І яка-небудь така дерев'яна паличка можна з-під суші, для того, щоб зробити для неї підставочку. Для того, щоб зробити роги, ще потрібен такий невеличкий дріт. Я скажу свої розміри, які в мене виходили. Це двадцять п'ять сантиметрів. Я намотала десять ниток і плюс додаю до цього такого ж, такої ж довжини дріт. Зараз ось ці нитки разом я вкладаю сюди всередину цей дріт і залишаю тут довгий кінець, за нього ми прив'яжемо потім наш дзвіночок, дзвоник. І починаю так от, десь так залишаю ще на кінці, щільно намотувати оцю вовняну червону нитку до самого кінця. Ось сюди. Ось так це виходить. І потім я от відрізала цей кінець і ось таким чином тут робимо вузлик один раз, другий раз і затягуємо. Цю ниточку залишаємо для того, щоб потім прив'язати сюди дзвіночок. І для того, щоб усередині є дріт, воно легко прийме ту форму, яку ви йому надасте. Це будуть такі роги. Ось так. Зараз беремо таку косу, зроблену з цих самих ниток. Вона вийшла довжиною двадцять сантиметрів у мене. І потім ось так її закладаємо. І ось тут посередині, ось тут посередині зав'язуємо цією ниточкою.
Так замотуємо і зав'язуємо на вузлика. Ось це будуть наші вуха. Зараз ось я взяла в моєму випадку тридцять ниток довжиною десь сорок сантиметрів. І зараз ось тут, посередині, я їх зв'яжу червоною ниткою. Це для того, щоб зафіксувати середину і вони трималися. Тепер я беру червону стрічку, такий невеличкий шматочок. І ось тут я прив'яжу просто так от на вузлика цю червону стрічку. Ось так. Тепер ми ось так загибаємо, щоб вузлик червоною ниткою був усередині, захований. І ось тут зв'яжемо, замотаємо і зав'яжемо на вузлик такою ж ниткою. Ось так. Це буде наша морда. Зараз ось тут ми розділяємо, і сюди всередину ми вкладаємо так от разом наші рогати вухи. Ось так. Ось таким чином. І знову ж таки отут зав'язуємо цією ниткою. Ось так. Залиште тут задовгі нитки, потім вони стануть частиною ось цього пучка ниток. Ось так воно виходить. Зараз ось беремо ще тут намотано п'ятнадцять ниток довжиною десь п'ятнадцять сантиметрів. І ось тут на кінцях з цього боку і з цього боку ми їх змотуємо ось цією ниточкою знов таки. Зараз ми повертаємося до нашої кози, беремо ось ці ручки, вкладаємо ось сюди всередину Додаємо ще, якщо ви бажаєте, ось цю паличку сюди на цьому етапі. І вона у нас буде нібито такою підставочкою, що можна буде ем, її кудись втикнути, наприклад, у землю, в квітку на вікні. І ось тут тепер примотуємо знову цією ниткою, міцно зав'яжемо на вузлик. І зараз будемо одягати нашу козу. На сорочку я взяла ось такий шматок білої тканини. В моєму випадку він такий квадрат п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. І ось тут посередині десь я його розріжу до середини. Ось так. І зараз ми ось так, ось так через руки протягнемо нашу сорочку. І ось тут замотаємо на поясі тими ж самими нитками. Ось тут. Ось вона вже така собі в сорочці. Виглядає акуратно з усіх боків. Я візьму інший шматочок тканини приблизно такого ж розміру, що буде це моя е, спідниця. І ось так, закладаючи його, тут призбираючи з усіх боків, теж примотаю ось цією ниточкою. Ну, ось так. А далі вже за своїм смаком, за тим матеріалом, що у вас є, за своєю фантазією, додайте сюди якісь стрічки, фартушки. Ось, наприклад, я приготувала такий ось фартушок з такою стрічкою. От так обов'язково її тут опалити трохи. Ось, можна додати сюди ще якісь стрічки.
Ну, ось так у мене вийшло. Я сюди ось на, на ті ниточки додала дзвіночки, ще повісила сережки. А ось на цієї козі у мене тут ще такий пом-пом. Ну, десь так воно виходить. Ну ось і все. Нехай буде мир Україні. Бережи Боже Збройні Сили України і нехай вам щастить.